Попереду зона турбулентності задля побудови нового світу, розчиняти у його енергіях, торкнуться кожного під покровом твого світла. Мене звати Luce-Casar. Я провідник у сфери світла, знавець із взаємодії з енергіями тонких планів, служитель фіолетового променя і провідник енергії фіолетового полум'я. Наш канал – канал світла, любові, свободи, духовності ери Водолія. Він поза будь-якою релігією. Підписка на наш канал та активація дзвіночка роблять для вас видимими усі наші відео і медитації. Щиро дякую за енергосприяння розвитку нашому каналу у кожній вашій підписці, кожній вподобайці, кожному коментарі і особливо дякую за кожен донат, який допомагає розвитку і функціонуванню нашого каналу. Сьогодні, двадцять шостого липня, за календарем Майя, початок нового планетарного року, який відкриває двері до кардинальних змін на Землі. Ось що написала про двадцять шосте липня у коментарі під нашим попереднім відео моя дорога духовна сестра, ченнелер та провідник Олімпія. Лише потрібно вісім відсотків пробудженого населення планети Земля, щоб перейти у п'ятий вимір свідомості. двадцять шість число дорівнює вісім. Ми розпочинаємо глобальний перехід. Тримайте світло Бога, і ми перемогли, вже перемогли, бо ми зараз тут з вами спільною співтворчістю створюємо нову реальність. Через Олімпію говорив Бог Сіріус. Вчора про планетарний перехід я розмовляла у ченнелінгу із Богом Гором, якого більшість знає за його всевидяче око. Із запитом на дану тему ходила також у медитації разом із воїном світла Ammadea. Спершу розповім вам видіння у наших медитаціях, а потім передам інформацію від Бога Гора. У медитації «Зустріч з Ісусом» я крутила гімнастичне коло, яке з енергії фіолетового полум'я перенесло мене на узбережжя.
Там я зустріла усіх своїх небесних наставників. Вони сиділи у позах лотоса із складеними в молитві руками і уважно дивилися на сонце, що сходило над морем. Права частина сонячного кола визирала над водою, а ліва була занурена у неї. Зверху по лінії сонця ворушилися ніби мурахи, скочуючись униз і намагаючись стриматись, щоб не втонути. На моє вербальне запитання, що там відбувається, отримала відповідь від Ісуса. То не мурахи, а люди. Запитала, чи можна їм допомогти, чи можна відмінити те, що з ними відбувається. Відповідь – ні. Є події, які повинні відбутися невідворотно. Далі до мене прийшла інформація від наставників, з'єднана в одній вібрації. Отче мій, зміцни мене у силі духа мого і під покровом Твого світла допоможи пройти час планетарних змін. Таке видіння відкрилося мені Luce-Casar. Далі знайомлю вас із видіннями воїна світла Ammadea. У квітці життя України Архангел Метатрон на моє запитання, що відбудеться після двадцять шостого липня, показав мені події у карикатурних мультиках. Спочатку бачила, як Трамп їде верхи на бурому ведмеді, розставивши руки в сторони, як літак. Потім побачила, як на високу вертикальну стіну лізе товстий чиновник у костюмі. Зверху на стіні хтось сидить, подає йому руку, намагається витягти, розповідає Ammadea. Ісуса зустріла біля гірської річки. Він стояв на березі і натягував чи чимось натирав тятиву лука. Потім випустив з лука стрілу і поцілив у ворону. Я запитала, навіщо він убив птаха, а він сказав, що то не птах, а наші страхи. Їх потрібно розчиняти в його енергіях. Запрошую на мої авторські курси «Базовий», енергетичні діаманти фіолетового полум'я та архангельські промені зцілення і куб Метатрона. На курсах ви навчитеся взаємодіяти з божественними енергіями для зцілення від низьких вібрацій себе і свого життя, для зміни свого життя на краще. Говорить Бог Гор.
Ну що, готові? Як ви кажете на землі, пристебніть міцніше ремені безпеки, ми злітаємо. Земля робить новий сильний енергетичний поштовх до нових глобальних планетарних змін. Змін, які торкнуться кожного. Для тих, хто перебуває на шляху свого духовного відродження, хто рухається дорогою світла, для них зміни будуть благодатними. Нові планетарні зміни будуть також допомагати тим, хто тільки-но пробудився і також рухається дорогою світла. Боляче, турбулентно, некомфортно буде тим, хто звик усю відповідальність за власне життя перекладати на інших. Тим, хто звик у власних негараздах звинувачувати усіх і усе навколо, недолугу владу, несприятливу погоду, складні економічні умови, навколишній хаос. Хто звик шукати винних замість того, щоб запалити світло у своїй душі. Світло, яке не лише допомагає рухатися уперед. Світло, яке допомагає змінювати життя, крок за кроком кардинально змінювати на краще власне життя і оточуючу дійсність. Бог Гор, розкажи, будь ласка, що це за період, у який ми сьогодні вступаємо? Вісімка. Двадцять шість. Два і шість. Вісімка. Нескінченність. Ви рухаєтеся, планета рухається шляхом нескінченності. Нескінченність можна сприймати по-різному, як нескінченність життя вашої душі, і в той же ж час ця вісімка веде вас до наступної вісімки наступного місяця, до воріт Лева, відкриває двері глобальних планетарних перетворень. Планетарних перетворень, які будете спостерігати у природних виявах на політичній арені. Ви потрапляєте у зону турбулентності. У доброму психічному та емоційному здоров'ї її пройдуть ті, хто живе у моменті тут і зараз. Маєте бути готові у цей період також до економічних потрясінь. Усе, що буде відбуватися на планеті, починаючи з двадцять шостого липня, з піком восьмого серпня і два тижні після, проходить під позначкою глобальних планетарних змін у різних сферах життя.
Якщо ви живете у гармонії з божественними енергіями, будете спостерігати за цим очима вашого духа, як за подіями кінострічки у кінотеатрі. Головне, що ви повинні усвідомити, що б не відбувалося навколо, тримайтеся світла всередині себе. Воно ваш вказівник і воно ваша сила. Лише із світлом всередині себе зможете гідно пройти будь-які зовнішні потрясіння. Бог Гор, а як період турбулентності, двері якого розчиняються сьогодні, проявиться для людства на духовному плані? Цей період, що несе зовнішню напругу і певні втрати, є важливим періодом у вашій духовності. Це період духовного становлення і росту, збалансування енергій. Період, який спонукає набути впевненості у собі і незалежності тим, хто не вмів приймати самостійне рішення. Це період, у який ви повинні усвідомити, ваша сила у світлі, яке освічує шлях вашому духові, і ваша сила у єднанні з божественними енергіями. Стіни, мури старого світу руйнуються на ваших очах. Руйнація задля творення. Руйнація задля побудови нового світу, нової реальності, нових форм. Поглинання енергії хаосу енергіями світла. Можете починати записувати у нотатник кожну помітну планетарну подію, двері для яких відкриваються сьогодні із піком восьмого серпня. Охопіть на початок період цих двох тижнів. У медитації тобі показала дату двадцять шостого липня. Це доба, яка відкриває двері глобальним енергетичним змінам на планеті Земля. Дата початку цих змін на вашій планеті. Пристебніть міцніше ремені безпеки і зберігайте спокій у ваших душах. Попереду зона турбулентності, яку ви пройдете безпечно у єднанні з божественними енергіями.